Всім привіт! Давайте забирати Black Rock. Вчора мені не вистачало п'ять очок, щоб дозабрати було. Позавчора виконав, або вчора навіть. Напевно, вчора. Перемога і тридцять відсотків від всієї команди. Напевно, о дев'ятій ранку зайшов на четвертий сервак, сів на лісового духа і у другому бою закинуло в топи, і плюс неповна команда. Були сімки, шістки. І встиг накидати чотири, і якраз виходжу, і в мене вже виконано. Тому, тому якось так. З такими результатами закінчу. І давайте дивитися, як він їде в ангар. Якщо чесно, думаю, що після того, як дравця забрав, що дуже складні завдання і що це, ну, не так е, мало часу пройде, що він з'явиться. Думав, набагато довше прийдеться і щось виконувати, і коротше, задоволений зміг зробити. Дуже, дуже момент був в тому, що знайомі теж виконували, і дуже багато завдань, які вони проходили, і ділились своїми враженнями і тим, на чому вони проходили або на чому краще, і це дуже так теж допомагало. І одне з, одно з тих, що в деяких моментах було легше це все проходити. Так, були завдання, які дуже так затягували, а були, які просто все так складалось, що легко можна було забрати, хоча, ну, в іншій якійсь ситуації на це дуже багато часу прийшлось би витратити.
Ну, якось так. Треба буде, буде зібрати і покататись. Ну, в принципі, можна на цьому завершувати. Все, всім дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення. І по безехам теж вам вдачі пошвидше виконати те, що ви виконуєте.